Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні повихваляюсь фаленопсисами. Ну, не так, як у дівчат. Великими гронами, балкончики або підвіконня заставлені. У мене їх небагато, але теж є. Ось це зараз квітне у мене ось такий. Він у мене зовсім недавно. Видно, коли приїхав у березні того року. І ось вже квітне. Він і того року теж цвів. І зараз хочу показати ось така мутація. Поруч дві квіточки, дві зовсім різних. Одна така більш кругленька, єдина, а інші, ну, як і всі. Такий чудовий жирафік. Того року теж була мутація, тільки був, ну, отака була квіточка без губи. Таке смішне було. А цього року ось така. Гарненька. Три квітконоса в нього. Росте в горщику, в якому він і приїхав. Я його звідти не доставала. Всунути тільки ось таке кашпо з кокосового волокна. Йому дуже подобається, і я його вже звідти витягнути не зможу, бо він туди корнями вже пророс. Ну, поки йому так подобається, хай і буде. І не буду його чіпати, не буду його трогати. Сьогодні цілий день домовляюся з перевізниками, щоб приїхали до мене, забрали посилки в Україну і привезли мені мої орхідеї. Так я потихеньку-потихеньку купувала, купувала, мінялась, мінялась і виявилось, що у мене вже їх 10 штук. І думаю, о, ні, Света, роби паузу, бо треба, ну, тут ще знаходити для них місце, зі своїми розібратися, кого продавати, кого ні. А сьогодні хотіла ще показати, я нещодавно, десь 2 місяці тому, пересаджувала от такі горщики, тільки новенькі горщики купила. Один фаленопсис, і так він там гарно почав рости. Прям фаленопсису дуже зайшов цей горщик. Так, тільки якось так <laughs> розказую про коріння, а його тут не видно. Я зараз йому покажу, а ще вам хочу показати моя парфюмерна фабрика. Зараз я її звідти зніму. Ой.
Моя парфюмерна фабрика. Вона у мене дуже давно, це одна з перших моїх рослин, яка після того, як я їх мордувала, вона вижила. Того року теж я її пересаджувала, оновляла, обрізала нижню частину. Він знову так гарно росте. І горщик вже повен коріння. Горщик матовий, непрозорий, ну, але, я думаю, видно, да? І коріння і в горщик іде, і поза горщиком. І в неї от коріння таке, ось дивіться, воно не кругле, як у гібридних фаленопсисів інших, а якесь таке плещаве, як у природних деяких орхідей. Така вже гарнюня. І оці дві квіточки тільки відкрились, і вони вже тут так пахнуть. У нас вчора плюс 27 було, сьогодні плюс 27. Сьогодні навіть був такий маленький дощик, а завтра буде вже плюс 19, 18 і дощі, похолодає. А тоді з неділі зовсім знизиться температура до 11 градусів. Оце, бачите, такі плямки, це не шкідники, це нічого, це я так і шланга поливаю, і коли не прикручую напор або не на ту секцію поставлю, який мені має бути там душ з нігти, то іноді, ну не іноді, ага, дуже часто пелюсточки шкодяться так. Ну нічого, вона це все переживає. Мені так хочеться в мутації, в пилорній мутації я бачила у дівчат, ох і красивезні. Отакий маленький квітконосик цього року після пересадки. Ну, там ще розгалуження десь були. Ну, то вже таке, потихенечку. Ну, а зараз до цього повертаюсь. Теж зніму, щоб показати ближче. Ой. Ну чого, тут теж видно коріння. Про посадку в цей горщик буде посилання на відео в описі під відео. І ось дивіться, як йдуть коріння. Оце все нове понаростало за цей час. Так, сонце відблискує.
Видно? Видно. Отак понаростало коріння за цей час. А оцей, це, он, бачите, він такий був пошкоджений, розкуклився, почав рости, і він вже заліз ось аж сюди і хоче вилізти в отвір. Так що горщики чудові, буду брати ще, і приїдуть мої нові орхідеї. Я їх, он іще корінчик. Я їх в нові горщики попересаджую, деякі, ті, що вже дорослі, якщо треба. А ні, то буду чекати, коли треба буде пересадити, то пересажу. Оце ж мох неживий, як позеленів, мабуть, на сонці. Бо я, коли саджала, то звичайний пресований мох, сфагнум замачувала, а потім в горщик сюди саджала. Ну, а це зверху той залишився, який був в нього разом, в маленькому горщику, коли наращував корінь. Після того, і після пересадки, і після того, як поділила. От, ну, задоволений він, задоволена і я. І росте він у мене на віранді постійно. Це фаленопсис з білими квітами. Теж того року, ні, чи поза того року. Обрізала нижню частину, бо був вже занадто такий великий, хилився. А це ось так не пощастило він у мене після того, як його пересадила, там десь зовсім через якийсь короткий проміжок часу впав, пошкодилась листячка. А ось росте новенький листочок, такий гарний. Шкода, що таких горщиків немає маленьких, от на діточок. Бо в закриту систему я все ж таки ще боюсь саджати, бо я така, що можу полити і піти. І води буде дуже занадто багато, якщо в мосі вирощувати, да навіть і не в мосі. А якби були такі горщики маленькі, було б класно. Тут дуже багато отвірів. Це в кожній секції отакі отвори. І з усіх сторін, і знизу, і зверху. Тобто тут дуже гарна вентиляція. І тому орхідейка так гарно реагує. Навіть коли мокра, швидко висихає. І дівчата мені під тим відео, коли я саджала в цей горщик, писали, що в когось теж росте і де в кого вилазять корінця в оці отвори. Я думала, що так, де той корінь.
Оцей. Він ось якраз притулився і росте вздовж цих отворів. Я теж думала, що він туди вилізе, а ні. Поліз вниз, ну, знизу може теж вилізти. Тут у нас на віранді зараз такі гарнючі перепади. Вечором прохолодно становиться. Так, щоб не поламати нікого, це у мене завжди. А вдень дуже тепло, дуже-дуже тепло, сонячно. Це поки що. Це ще до неділі, а там буде цілий тиждень прохолодно. Ну, коли на вулиці вже там 11-12 градусів, то на віранді тут все рівно тепліше. Опалення їм тут я вже вимкнула. Ще не всі пуп'янки відкрилися, дорощуються. От. Ну, а ця мутація мені дуже сподобалась. Гарненька така квіточка. І взагалі сам фаленопсис дуже-дуже класний. Це мені прислала Танюшка з Чехії, за що велике-велике дякую. Разом з міні-цимбідіумом, ось цим, який зараз доцвітає. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.